Добрий день, шестикласники! Ми продовжуємо з вами працювати над темою числівник. А починаємо ми урок із культури мовлення, адже числівники дуже часто трапляються в нашому мовленні. І, на жаль, можемо почути у двох словах, коли треба двома словами, другим разом це помилка, а потрібно іншим разом. 6 метрів не у секунду, а 6 метрів за секунду. Не два дуба, а два дуби. Більша половина не може бути, бо половина – це рівна частина, тому слід сказати більша половини або значна частина, і не пів другого, а пів на другу. До речі, у назвах, у числівниках другого десятка, запам'ятайте, завжди наголошеним є склад на 11, 12, 14 та 19. Скажіть, будь ласка, знайдіть зайве слово серед запропонованих чотирьох. Подумайте, яке із слів є зайвим? Звичайно, зайвим є слово чотирма. За правилами вживання м'якого знака у слові чотирма м'який знак не пишемо. Пам'ятаєте чому? Тому що м'який знак в кінці складу після «р» не пишеться, крім слова винятка, яке ви теж згадали. Яке? Так, це прізвище Максим Горький. Отже, слово чотирма допущена орфографічна помилка. Наступний ряд слів – чотиритисячний, чотирнадцятий та четвертий. Здогадались, що складний числівник чотиритисячний теж допущене написане з орфографічною помилкою. Тому сьогодні темою нашого уроку є правопис числівників. Звертаємо увагу на написання числівників. Написання числівників ми можемо писати їх разом і окремо. Перша частина нашого правила. Пишемо числівники окремо, якщо вони складені за будовою. Пам'ятаємо, що складені – це ті числівники, які складаються з кількох слів. Отже, якщо числівник складений, кількісний або порядковий, пишемо окремо. Скільки? 1500 – кількісний числівник. Скільки? 38 – кількісний числівник. Котрий 1988 – порядковий числівник, складений за будовою, тому пишемо окремо. Також окремо напишемо порядковий числівник, до складу якого входить слово половина, наприклад, 3,5 тисячний загін. Запам'ятайте, будь ласка. Разом напишемо такі складні кількісні числівники: 11, 50, 300, 300 і так далі. Пам'ятаємо, що складний числівник – це той, який має два і більше корені. Тож всі кількісні складні числівники пишемо разом. Звертаю вашу увагу на порядкові складні числівники, які теж пишуться разом, наприклад, 11, 15-й. Але якщо останнім компонентом порядкового числівника є слова сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний, запишіть, будь ласка, ці слова і запам'ятайте, то ми такий складний числівник теж пишемо разом. Наприклад, 65-мільйонний або 500 530-тисячний. І числівники можуть писати через дефіс за тією умови, що ми використовуємо цифри і літери. Наприклад, сьомий по порядку кількісний числівник, звертаю вашу увагу, що пишемо останню літеру. Десятої змінили закінчення одинадцятого, або можемо прописати слово мільйонний. Тоді між цифрами і словом ми вживаємо дефіс. Тритисячний, 4,5 тисячний. Переходимо до практичної роботи. Перше завдання. Запишіть подані числа словами. Спочатку кількісними числівниками, а потім порядковими. Перевіряємо себе. Перший числівник 19 складний, тому пишемо разом. Наступний 35 складений, пишемо окремо. Складний 700, складені 843 та 2329. Перевіряємо порядкові числівники. 19, звертаю вашу увагу, що можна записати іншим способом. 35, 700, 843, 2329. Наступна орфограма, яка може бути у числівниках, це вживання м'якого знака. Пам'ятаємо, що м'який знак пишемо в українській мові після приголосних, які входять у фразу «де ти з'їси ці лини» в кінці слова і складу. Так от, в числівнику конкретизуємо в кінці слова у числівниках 5, 6 від 9 до 20, тобто 9, 10, 11 до 20 та числівнику 30. Друге, перед закінченнями в непрямих відмінках 3, 4, 5, 6, тобто 3, 4, 5, 6, від 9 до 20 та від 50 до 80, 3, 9, 60. Але ще раз звертаю увагу, числівник 4, тому що «р» стоїть в кінці складу. І не пишемо м'який знак у числівниках складних після першої частини 16, 60 та 600. Після першої частини м'який знак не пишемо. Запрошую вас на орфографічний практикум з елементами математики. Наше завдання – записати вирази за допомогою слів. Подумали і перевіряємо. Пам'ятаємо, що треба використовувати прийменники. До 23 числівник вжитий у родовому відмінку, додати 80, 18 дорівнює 41.
Від 84 відняти 45 дорівнює 39. До 34 додати 12 дорівнює 46. Та від 70 відняти 10 дорівнює 60. Перевірте себе, чи так ви записали складні та складені числівники. А зараз пропоную пригадати фразеологізми. Розкрийте значення кожного з фразеологізмів та зверніть увагу на орфограми у виділених словах. Перевіряємо себе. 30 срібляників. Значення цього фразеологізма – це ціна зради, це та символічна сума, за яку Іуда зрадив Ісуса. За тридев'ять земель точно згадали, що це дуже далеко. Заблукати у трьох соснах говорять про людину, яка не здатна вирішити легке завдання або розв'язати легку проблему. І сидіти в чотирьох стінах – це людина, яка не спілкується ні з ким, сидить наодинці у приміщенні і нікуди не виходить. Отож, переходимо до орфограм. 30 – числівник складний, закінчується м'яким знаком. 3-9 також складний числівник з м'яким знаком, і числівники 3 та 4 бачимо м'який знак О у середині слова, всередині складу перед закінченням. Творче завдання. Пригадайте, будь ласка, і запишіть до поданих слів словосполучення або слова, які місць у відповіді яких обов'язково повинен бути числівник. Пригадали, півроку – це, звичайно, 6 місяців, звертаю вашу увагу, 6 м'який знак. Чверть години – це 15 хвилин, полудень. Так, це 12 година. А скільки ж це дюжина? Це 12 однакових однотипних частин, а 13 – це вже чортова дюжина, додавши 1. Півмісяця – це 15 днів або 15 діб, і півстоліття – це 50 років. Звертаю вашу увагу на написання складних та числівників на орфограму м'який знак. Перевірмо себе за допомогою вправи навчальне редагування. Знайдіть помилки у записаних числівниках та виправте їх. Перевіряємо. 56, звичайно, зайвим є м'який знак, 94 пропущений м'який знак, 60 м'який знак зайвий, 8 м'який знак пропущений, 400 немає помилки, 55-мільйонний одне слово, яке треба написати разом, так само, як і двотисячний, дев'ятимільярдний, оскільки бачимо компонент мільйонний, тисячний, мільярдний, шостий 20 та кільканадцять помилок немає. Перевіряємо себе. Так, ми виправили всі помилки. Підсумуємо свою роботу на уроці. Дайте відповідь на запитання, що я вже знаю з теми числівник, що я навчився сьогодні на уроці, що вмію, що зрозумів, про що дізнався, що сподобалось на уроці, а що викликало труднощі. Дякую за роботу.